Вітаю! Сьогодні вивчаємо населення. Визначимо, від чого залежить його кількість, структура та розселення. На Землі зараз проживає понад 7,6 мільярди осіб. Найважливішим джерелом знань про населення і демографічні процеси є періодичні його переписи. Зазвичай їх проводять кожні 5 або 10 років. Чисельність населення будь-якої території є результатом природного та механічного руху населення. Природний рух – це сукупність процесів народжуваності та смертності. Природний же приріст є основним показником природного руху. Його розраховують як різницю між кількістю народжених і померлих на 1 тисячу осіб, тобто в проміле. Традиційно основним чинником, що впливав на природний приріст населення, були сприятливі природні умови. Згодом на перше місце вийшли, звичайно, соціально-економічні чинники. Рівень добробуту, розвиток медицини і освіти, політична ситуація впливають на народжуваність і смертність. Прикладом є Сирія з її переважно сприятливими для життя і господарства умовами. Але складна політична ситуація та війна призвели до загибелі людей, а падіння рівня життя – до їх відтоку в інші країни. Водночас розміщені в пустелі Саудівська Аравія, Кувейт, Об'єднані Арабські Емірати завдяки вмілому використанню грошей від продажу нафти наразі процвітають. Кількість населення зростає не тільки через природний приріст, а й за рахунок мігрантів. Із розвитком цивілізації важливу роль у формуванні природного приросту відіграє екологічний чинник. Катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції та Фукусімі в Японії призвели не тільки до відтоку людей, а й до зростання рівня захворюваності, збільшення смертності і зниження народжуваності. Збільшення кількості населення на Землі відбувається внаслідок розширеного відтворення. Пригадайте, відтворення – це безперервне відновлення поколінь внаслідок народжуваності і смертності. За розширеного відтворення кількість населення збільшується внаслідок перевищення кількості народжених над кількістю померлих. Це спостерігається в багатьох країнах Африки та Азії. Саме розширене відтворення призвело свого часу до демографічного вибуху.
Просте відтворення передбачає практично незмінну кількість населення, тобто кількість народжених майже дорівнює кількості померлих, як, наприклад, у Сполучених Штатах Америки. Звужене відтворення призводить до зменшення кількості населення, адже смертність перевищує народжуваність. Так відбувається у більшості країн Східної Європи, в Німеччині, Італії, Японії. Зверніть, будь ласка, увагу. Розширений тип відтворення притаманний здебільшого країнам з низьким рівнем економічного розвитку. Це пов'язано традиційно з невисоким рівнем освіти, залежним становищем жінки в суспільстві, традиціями тощо. Звужений тип відтворення сформувався здебільшого в країнах з високим рівнем розвитку та з перехідною економікою. Цьому сприяли зростання ролі жінки в суспільному житті, також поширення міського способу життя та підвищення рівня культури і освіти суспільства. Різні країни світу періодично змінюють тип відтворення населення. Тому з'явилось поняття демографічного переходу. Базується воно на визнанні того, що природний приріст визначається більшою мірою не біологічними законами, а соціальними умовами. Виділено 5 фаз демографічного переходу. Кінцевою метою його є стабілізація кількості населення. Перша фаза. Вона характеризується високим рівнем народжуваності за низького скорочення рівня смертності, отже, високим природним приростом. Цей етап розвинуті країни пройшли ще у 19 столітті, а країни, що розвиваються, у 20-му. Друга фаза передбачає уповільнення приросту населення, зниження показників і народжуваності, і смертності. І оскільки смертність зменшується, а тривалість життя збільшується, запускається процес старіння населення. У високорозвинутих країнах Європи і Америки це відбулося у 50-х роках ХХ століття. В третій фазі через старіння населення зростає смертність та інтенсивніше знижується народжуваність. Тому приріст населення, звичайно, уповільнюється. Четверта фаза настає тоді, коли смертність знижується і зрівнюється з показником народжуваності, а природний приріст близький до нуля. Це процес демографічної стабілізації, який вже закінчується. П'ята фаза настає тоді, коли рівень смертності вище за рівень народжуваності. Але це вже відбувається через старіння населення та свідоме планування народження дитини. Різні країни світу одночасно перебувають в різних фазах демографічного переходу.
Окрім природного руху, на кількість населення, його структуру і відтворення в будь-якій країні впливає і механічний рух, тобто міграції населення. Пригадайте, внутрішні міграції – це переміщення людей у межах країни, а зовнішні – переїзд з однієї країни в іншу. В наш час міграційні потоки спричинені переважно економічними і політичними причинами. Наприклад, у країнах Західної Європи живуть і працюють понад 15 мільйонів працівників, які приїхали з бідніших країн. Політична, релігійна, етнонаціональна міграція здебільшого спричинена військовими конфліктами і тоталітарними режимами. Зростають і внутрішні міграції з села у місто, з міста до приміської зони, переїзд до районів освоєння нових земель в Аргентині чи в Бразилії. У нашій країні налічується близько 1,5 мільйони внутрішньо переміщених осіб внаслідок військових дій на Сході. Міграційні процеси і тип відтворення населення впливають на його вікову структуру. Давайте порівняємо статево-вікові піраміди. За розширеного відтворення значна частка дітей і молодих людей та вкрай низька частка людей похилого віку. Це здебільшого притаманно країнам, що розвиваються. Якщо відтворення просте або звужене, дітей мало, а частка людей похилого віку значно збільшується. Цей процес називають демографічним старінням. Найбільш виражений він у високорозвинутих країнах, адже тривалість життя напряму залежить від рівня життя. Значна частка людей похилого віку у структурі населення призводить до того, що близько 10% ВВП витрачається на виплати пенсій. Економіка країн відчуває нестачу робочих рук. Змінюється структура попиту на певні товари і послуги. В азійських і африканських країнах з високим природним приростом актуальними є безробіття, неписемність, бідність. Населення стає джерелом дешевої робочої сили з низьким рівнем кваліфікації. Тому розвиваються в цих країнах працемісткі виробництва, як то складання автомобілів, пошиття одягу чи взуття. Високорозвинуті країни завдяки технологіям компенсують нестачу робочої сили. Високий рівень освіти і технологій забезпечує спеціалізацію на наукомістких виробництвах.
Значний вплив на відтворення населення та економіку будь-якої країни також має співвідношення між чоловіками і жінками, тобто статева структура населення. Загалом у світі чоловіків більше. Їх кількість переважає у Китаї, Південній Азії, мусульманських країнах, наприклад, в Об'єднаних Арабських Еміратах і Кувейті. У країнах Європи, в Японії, США, в Австралії навпаки більше жінок. Це пов'язано з більшою тривалістю життя у жінок, подекуди є наслідком військових конфліктів. Велике значення для суспільства має і шлюбність, оскільки переважно в шлюбі відбувається народження дітей та їх виховання. У найменш розвинутих країнах традиційним є укладання ранніх шлюбів. У багатьох мусульманських країнах, в Афганістані, Об'єднаних Арабських Еміратах полігамні шлюби. Це, звичайно, сприяє збільшенню народжуваності. У постіндустріальних країнах більш пізній вік вступу до шлюбу. Жінка має освіту, кар'єру, тому переважають малодітні сім'ї. Для вирішення проблем, пов'язаних із кількістю і структурою населення, уряди країн використовують демографічну політику. Високорозвинуті країни борються за підвищення народжуваності всіма можливими методами. Розгляньте, будь ласка, таблицю. Бідніші ж країни намагаються зберегти її на існуючому рівні або зменшити. Найбільших успіхів в цьому напрямку, звичайно, досяг Китай. Особливості демографічної політики різних країн найбільше залежать від національних і релігійних факторів. Наприклад, католицька церква ідею врегулювання народжуваності сприймає негативно. Усі демографічні прогнози зводяться до того, що кількість населення на землі буде тільки збільшуватись. Тож подумайте, які технології та види діяльності допоможуть забезпечити потреби людства у майбутньому. Успіхів вам!